Таку купу дров потрібно спалити для того, щоб обігріти в сутки хату в сто п'ятдесят метрів квадратних. І з кожним роком вирубується все більша і більша кількість дерев для дров, для того, щоб люди могли обігрівати свої приміщення. І ні до чого хорошого це взагалі не призведе. З кожним днем наші ліси все рідшають і рідшають. Але взагалі навколо є купу тепла, яке можна забрати з природи. Ми можемо забрати тепло з повітря, можемо забрати тепло з землі, можемо забрати тепло з води і використовувати його для обігріву і охолодження наших приміщень і для підігріву гарячої води. Тепловий насос – це прилад, який перекачує низькопотенціальне тепло з води, з повітря, з землі і перетворює його на високопотенціальне тепло для вашого будинку. В тепловому насосі працює один електричний прилад, і це компресор. Він споживає один кіловат електроенергії і видає тепловий насос до п'яти кіловат тепла. Так, такі системи коштують не дешево, але через чотири-п'ять років вони себе окуповують і далі вам дають змогу жити по мінімальному тарифу в вашому будинку. Тепловий насос забезпечує будинок теплом, холодом і гарячою водою по самому низькому тарифу. Тому, кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Проконсультую особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні!